Від Братц ми стрімко переходимо до магічної Open World R P G.
Пацаны, вообще, ребята, классно вообще.
Я ж казала, я близнюк, не дивуйтеся. Я чекаю Hogwarts Legacy, мабуть, також, як і електрики. При тому, що у мене без електрики немає ні води, ні тепла. Я вже зробила предзамовлення на П К, щоб сходу накинутися на гру навіть на два дні раніше. І от я думаю, а чого б мені не заразити ще когось, щоб вони мучилися також, як і я. Я думаю, вам буде навіть просто цікаво, що там готує для нас ця гра у всесвіті Гаррі Поттера. Тож швиденько ставте лайк, діліться думками у коментарях, підписуйтеся на канал і come on дивитися далі. Уже десятого лютого ми з головою поринемо у всесвіт Гаррі Поттера, але поки що давайте я поділюся з вами, чого я вже не можу стерпіти до виходу Hogwarts Legacy. Почнемо з особистої історії. Хто не мріяв у дитинстві отримати листа з Хогвартсу? Я прямо зараз готова туди поїхати. І от Hogwarts Legacy дає цю можливість, хоч і віртуально. Ви не будете грати за уже готового героя, ви створите свого і будете будувати свою історію. Ви станете новим учнем п'ятого року, що дуже круто, бо ви зразу потрапляєте у вир подій. Головний герой, тобто ми з вами, буде відчувати деяку стародавню магію, яка переповнює світ, та навіть зможе контролювати її. А от цю магію захоче контролювати не тільки наш герой, а й злодії. Кастомізацію тут по кращим традиціям ер пе ге не обійшли стороною. Я тут такого наворочу. Тут можна буде відредагувати все, аж до пітчинга голосу. Персонажі. А от пізнавати історії інших персонажей та будувати з ними відносини буде не менш цікаво, ніж будувати свою. Так ще й коли цих персонажей озвучують круті актори. Наприклад, директора Хогвартса Фінеса Нігелюса чи Найджелюса, я дуже вибачаюся, Блека озвучуватиме Саймон Пег.
Hello, I'm Simon Pegg, and I'm playing Phineas Nigellus Black.
Все-таки мій Inner Englishman був правий. Найджелас. Дійство гри буде відбуватися у кінці тисяча вісімсотих років, тому ми не зустрінемо багато звичних нам героїв, але ми познайомимося з їх родичами, як ви вже зрозуміли, по директору школи магії та чаклунства. У грі буде, наприклад, професор Матільда Візлі, але я по ній інфи щось не знайшла, крім тамблеровського персонажу для фанфіків. Тож родичі вони чи ні, я не впевнена. До речі, моїх рудих сонечок Візлі тут навіть не один, тут буде ще студент Гектор Візлі. На хвилиночку про студентів. Ви подивіться, це що таке? Себастіан Саллоу, слизеринець, який хоче використати чорну магію, щоб врятувати свою сестру-близнючку від кров'яного Маледіктуса. Це таке прокляття, яке з часом повністю перетворює людину на тварину. Ну, як це сталося зі знайомою нам Нагайною, раніше дівчиною, потім змією Волан-де-Морта. Боже, ви подивіться на нього, котику, я за тобою піду, куди поведеш. Відкритий світ. Мені просто вистачило подивитися одного відосика, де розроби Боже, я в ударі. Досліджують, а точніше рекламують нам можливості відкритого світу Hogwarts Legacy. І я вже просто горю. Ну ви просто подивіться.
Что вы творите, мужички? Что вы, мужички, творите? Боже, боже. Ай-яй-яй-яй-яй. Как вам не стыдно, мужчинки, муж- мужчинки? Как вам не стыдно, боже, боже?
Будемо літати на мітьолочки по білу світу.
I'm fast as fuck, boy.
Боже, я вже відчуваю цей прохолодний вітерець на своєму обличчі. Світ цей наповнений непісями і різними івентами, що робить його живим. По мірі проходження гри тут будуть змінюватися пори року, тож я дуже сподіваюся, що ми зможемо насолодитися різдвяним Хогвартсом, а різні побічні квести дадуть можливість поринути у історію цих місць. Серед локацій ми зможемо дослідити сам Хогвартс, Темний ліс, Хогсмід, Алею Діагон та багато інших. До речі, про Хогвартс. Я пам'ятаю, як у дитинстві грала у другу частину Гаррі Поттера на П К, як я була заворожена замком Хогвартс. Там можна було заходити практично скрізь.
Скорее, я тебе кое-что покажу.
Просто бігати та досліджувати замок. Я забігала у кожну кімнатку. Для мене Хогвартс був наче живий, начебто я сама там бігала.
Go stupid. Go crazy. Go stupid.
Так от у Hogwarts Legacy моя дитинка просто помре від захвату. Розробники підійшли до створення замку з такою детальністю. Фух, я вже не можу терпіти, я хочу побувати скрізь. Я думаю, ви вже бачили, як виглядають Common Rooms, тобто гуртожитки факультетів. Це дуже гарно. До речі, вхід до якого гуртожитку вам сподобався більше усього? Так от, порівняно з Гаррі Поттером другим, цей Хогвартс як реальний. Він великий, деталізований, виглядає подекуди краще, ніж у фільмах. Я сама фанат ролплею. Я обожнюю не поєдинки, а саме елемент життя. Ходити на уроки, просто гуляти по замку, виконувати побічні квести і будувати відносини з іншими персонажами. Виручай-кімната. Так як я й казала, що саме аспект простого життя ер пе ге хвилює мене більше усього, окремим пунктом я виділяю «Виручай кімнату». Це аналог нашого персонального дому. Тут можна буде виростити травичку, приготувати собі якесь зіллячко, доглядати за тваринками і навіть все декорувати. От як ви думаєте, якою стороною цей кустик краще поставити? <laughs> Поєдинки. Вибачте, але поєдинки я залишила на кінець. Я розумію, що Hogwarts Legacy то екшен ер пе ге, але поєдинки мене цікавлять менше, ніж усе, про що ми вже говорили. Поєдинки, до речі, це і є фішка того, що ми спавнимося у цьому світі саме на п'ятий рік навчання. Ми будемо вивчати різні заклинання, у тому числі і заборонені, чорну магію, а не будемо бігати на заняття і нам будуть усе забороняти. До речі, приготовлені зілля та зібрані рослини будуть помічниками у бою, активуючи різні бафи та, самі знаєте, Що? Я тільки сподіваюся, що паршиве Д Н К минулих ігор не проявиться у цьому проєкті, і ми не отримаємо задротливий клікер, від якого голова болить, як це було у останніх частинах е, ігор про Гаррі Поттера. Але, як казала одна дуже розумна людина, не плутайте excitement з expectations. Я розумію, що гра може не виправдати очікування. Це окей. Але я дуже схвильована і вірю, що Hogwarts Legacy привнесе ту магію і чудо у наше життя, яких зараз ну так не вистачає. Тож я всіх обнімаю, запрошую на свій канал і побачимося у наступних відео.